Привіт, друзі-городники! Скажіть чесно, ви коли-небудь дивилися на порожню грядку, де вже мали б зеленіти паростки, і з сумом думали, ну що ж я роблю не так? Вклали душу, час, доглядали, поливали, а у відповідь – тиша. Знайома ситуація? Так от, сьогодні ми розкриємо одну з головних і найприкріших причин таких невдач – мертве, нежиттєздатне насіння. І найголовніше, я покажу вам стовідсотковий, майже магічний спосіб, як ще до посіву відрізнити життєздатні насінини від тих, на які не варто витрачати ані хвилини вашого дорогоцінного часу. Забудьте про розчарування назавжди. До речі, поки ми не почали, напишіть у коментарях, насіння якої культури вас підводило найчастіше. Дуже цікаво дізнатися про ваш досвід. Перш ніж ми перейдемо до нашого секретного методу, давайте розберемося в термінології. Що ж таке схожість насіння? Якщо говорити просто, це його здатність проростати за сприятливих умов. Кожна насінина – це, по суті, крихітний зародок рослини в стані сну з запасом поживних речовин. Але цей сон не може тривати вічно. З часом, через вік або, що ще важливіше, через неправильні умови зберігання цей запас вичерпується, а зародок гине. Висока вологість, різкі перепади температур, пряме сонячне світло – все це невблаганні вбивці майбутнього врожаю. І ось тут криється головна проблема. На вигляд мертва насінина нічим не відрізняється від живої. Вони можуть бути однаковими за розміром, кольором і формою. Саме тому нам потрібен надійний спосіб зазирнути всередину, не пошкодивши насіння, і дізнатися правду. І такий спосіб існує. Давайте почнемо з найпоширенішої пастки, в яку потрапляє чи не кожен другий городник. Це термін придатності на упаковці. Ми бачимо красиву пачку, на ній написано «придатний до дві тисячі двадцять шостого року» і з упевненістю кладемо її у кошик. Здавалося б, що може піти не так, а насправді б все. Термін придатності – це лише юридична формальність, яка гарантує, що виробник дотримався норм, але він абсолютно нічого не говорить про те, в яких умовах це насіння зберігалося після того, як зійшло з конвеєра. Можливо, пачка лежала на розпеченому сонцем підвіконні у магазині, або ж відсиріла на холодному складі. Уявіть собі, насіння – це живий організм, який спить, і для його сну потрібні ідеальні умови – темрява, сухість і прохолода. Будь-яке порушення цього режиму – це стрес, який невблаганно висмоктує з нього життєві сили. Тому дата на упаковці – це лише орієнтир, але ніяк не стовідсоткова гарантія врожаю.
Добре, з датою розібралися. Який наступний крок? Звісно, візуальний огляд. Багато хто намагається визначити якість насіння на око. І частково цей метод працює. Варто одразу відбраковувати насінини, які мають очевидні дефекти. Це можуть бути плями нехарактерного кольору, сліди плісняви, тріщини або механічні пошкодження. Також варто позбутися надто дрібних, зморщених або деформованих екземплярів, адже вони, скоріш за все, недорозвинені і не мають достатнього запасу сил для росту. Але тут є велике але. Цей метод дозволяє відсіяти лише відверто поганий матеріал. Ідеальна на вигляд, гладенька та блискуча насінина може бути абсолютно мертвою всередині, якщо її зародок загинув від старості чи поганих умов. Тому покладатися лише на зовнішній вигляд – це все одно, що грати в лотерею. Ми можемо уникнути явних невдах, але не можемо гарантовано обрати переможців. Це лише перший найпростіший фільтр. Наступний метод, який часто використовують досвідчені городники, це тест на дотик. Він полягає в тому, щоб спробувати розчавити насінину між нігтями або просто сильно стиснути пальцями. Логіка тут проста. Жива, повна сил насінина буде пружною, щільною, і її буде досить складно пошкодити. Вона ніби чинить опір, демонструючи свою внутрішню енергію. А ось мертва, пересохла насінина навпаки буде крихкою. Вона легко трісне або навіть розсиплеться на порох від найменшого зусилля. Цей спосіб значно надійніший за простий візуальний огляд, адже він дає нам уявлення про внутрішній стан насінини. Однак і він не ідеальний. По-перше, він руйнівний, перевірене таким чином насіння вже не посадиш. По-друге, він не підходить для дуже дрібного насіння, як от петунії чи лобелії. І по-третє, деякі цілком життєздатні, але природно сухі насінини можна помилково прийняти за мертві. Тому цей метод хороший для вибіркової перевірки, але не для масового тестування. Тепер перейдемо до класики жанру, методу, про який знають усі – пророщування на вологій серветці чи ваті. Його суть полягає в тому, щоб створити для невеликої партії насіння ідеальні умови для проростання – вологу, тепло і доступ до повітря. Ми беремо десять-п'ятнадцять насінин, кладемо їх на вологу тканину, накриваємо, ставимо в тепле місце і чекаємо.
Через певний час, який для кожної культури свій, рахуємо, скільки насінин проклюнулося. Якщо проросло дев'ять з десяти, схожість дев'яносто відсотків, можна сміливо сіяти. Цей метод дає найнаочніший і найточніший результат. Але у нього є два величезних недоліки. Перший – це час. Чекати доводиться від трьох-п'яти днів для огірків до двох-трьох тижнів для перцю чи селери, а сіяти часто потрібно вже на вчора. Другий недолік – незручність. Потрібно постійно стежити за вологістю, не давати серветці пересохнути, ризикуючи втратити і так тендітні паростки. А нам потрібен швидкий і простий спосіб. І ось ми підходимо до простіших і швидших методів. Перший з них – це звичайний тест з водою. Напевно, багато хто з вас про нього чув або навіть використовував. Все елементарно. Беремо склянку з водою кімнатної температури, висипаємо туди наше насіння, злегка перемішуємо, щоб позбутися бульбашок повітря, і чекаємо п'ять-десять хвилин. Загальноприйнята думка така: ті насінини, що опустилися на дно, хороші, повні, живі, а ті, що залишилися плавати на поверхні, порожні, легкі, а отже мертві. Їх можна сміливо збирати ложечкою і викидати. Цей метод дійсно працює для багатьох культур і є чудовим першим кроком для швидкого сортування. Він дозволяє миттєво відсіяти значну частину неякісного матеріалу, не чекаючи тижнями. Це швидко, просто і не потребує жодних спеціальних інструментів. Але чи все так однозначно? Давайте розбиратися далі. На жаль, простий тест з водою не є панацеєю і має свої слабкі місця. Існує таке поняття, як ефірні олії. Насіння деяких культур, наприклад, моркви, кропу, петрушки, селери, тобто всієї родини зонтичних, містить велику кількість ефірних олій. Ці олії створюють навколо насінини невидиму плівку, яка не дає їй змоги швидко намокнути і потонути, навіть якщо вона абсолютно життєздатна. В результаті, використовуючи цей метод, ви ризикуєте викинути цілком хороше насіння. З іншого боку, деяке важке насіння, наприклад, гороху чи квасолі, може потонути, навіть будучи старим і мертвим, просто через свою вагу та щільну оболонку. Отже, вода – це хороший помічник, але не стовідсотковий суддя. Вона може помилятися в обидва боки. Нам потрібен метод, який враховує не просто вагу, а щільність насінини, адже саме щільність є ключовим показником її життєздатності. І такий метод існує.
А тепер увага! Барабанний дріб! Я представляю вам головний секрет нашого відео – метод перевірки насіння за допомогою сольового розчину. Це простий, але неймовірно ефективний спосіб, що базується на законах фізики, а саме на щільності тіл. У чому його суть? Жива здорова насінина має всередині щільний зародок і поживні речовини. Вона, так би мовити, наповнена життям. З часом, коли насінина старіє і вмирає, її внутрішня структура всихає, стає більш пористою і менш щільною, хоча вага може майже не змінитися. Звичайна вода не завжди може вловити цю ледь помітну різницю в щільності, а ось сольовий розчин, який сам по собі є щільнішим за воду, діє як надчутливий індикатор. Він безжалісно піднімає на поверхню всіх самозванців, ті насінини, які втратили свою життєву силу, залишаючи на дні лише справжніх стовідсоткових чемпіонів, готових дати щедрий врожай. Цей метод швидкий, дешевий і напрочуд точний. Що ж нам знадобиться для проведення цього магічного ритуалу? Абсолютно нічого екзотичного. Впевнений, все необхідне вже є на вашій кухні. Нам потрібна прозора ємність. Найкраще підійде звичайна скляна банка об'ємом пів літра або літр. Прозорість важлива, щоб ми могли чітко бачити весь процес і результати. Далі нам потрібна вода. Краще взяти відстояну воду кімнатної температури, щоб уникнути зайвих бульбашок, які можуть вплинути на чистоту експерименту. Головний інгредієнт – це звичайна кухонна сіль, кам'яна, не йодована, найпростіша сіль, яка є в кожному домі. І, звичайно, нам знадобиться чайна або столова ложка для розмішування розчину та, можливо, маленьке ситечко, щоб потім було зручно промивати наше золоте насіння. Як бачите, набір інгредієнтів простіший, ніж для приготування чаю. Це доводить, що найкращі рішення часто найпростіші. Тепер давайте приготуємо наш чарівний еліксир, який відокремить зерна від полови. Пропорції тут дуже важливі, тому будьте уважні. Стандартний універсальний розчин, який підходить для більшості культур, це три-п'ятивідсотковий розчин солі. Якщо говорити простіше, то на один літр води нам потрібно взяти від тридцяти до п'ятдесяти грамів солі.
Це приблизно одна повна столова ложка з невеликою гіркою. Якщо ви берете меншу ємність, наприклад, півлітрову банку, то відповідно солі знадобиться вдвічі менше, приблизно одна чайна ложка з гіркою. Налийте в банку воду, висипте сіль і ретельно перемішуйте до її повного розчинення. Вода має стати абсолютно прозорою, без кристаликів солі на дні. Важливо досягти однорідності розчину, адже від цього залежить точність нашого тесту. Ось і все. Наш детектор живого насіння готовий до роботи. Процес зайняв не більше хвилини. Отже, наш сольовий розчин готовий. Настає найцікавіший момент – сам експеримент. Беремо партію насіння, яку ми хочемо перевірити, і акуратно висипаємо її у банку з розчином. Не бійтеся, короткочасний контакт з сіллю не зашкодить живим насінинам, ми про це ще поговоримо. Після того, як ви висипали насіння, візьміть ложечку і плавно, але ретельно перемішайте вміст банки. Це потрібно для того, щоб кожна насінина повністю змочилася і з її поверхні зникли можливі бульбашки повітря, які можуть утримувати на плаву навіть хороші важкі екземпляри. Після перемішування залиште банку в спокої буквально на три-п'ять хвилин. Цього часу цілком достатньо, щоб фізика зробила свою справу. Ви одразу побачите, як насіння починає розділятися. Частина стрімко піде на дно, а інша залишиться плавати на поверхні або в товщі води. Картина буде дуже наочною. Минув час, і ми можемо читати результати нашого тесту. Все, що нам потрібно, це уважно подивитися на нашу банку. Картина гранично ясна і не потребує складних інтерпретацій. Ті насінини, які опустилися на дно, це наша еліта, наш золотий фонд. Вони щільні, важкі, повні життєвих сил і готові прорости за першої ж нагоди. Це стовідсотково життєздатний матеріал, який дасть вам міцну і здорову розсаду. А ось усе, що залишилося плавати на поверхні, це, на жаль, сміття. Це легкі, висохлі, мертві насінини, які не мають всередині живого зародка. Не варто шкодувати їх або давати їм другий шанс. Вони ніколи не проростуть, їх можна сміливо збирати ложкою разом з водою і відправляти у смітник. Таким чином, за якихось п'ять хвилин ми провели ідеальне сортування, яке заощадить нам тижні очікування і метри дорогоцінного місця на підвіконні чи грядці.
Ми відсортували наше насіння, і на дні банки лежать справжні скарби. Але тут є один надзвичайно важливий крок, який не можна пропустити. Сіль, яка допомогла нам у сортуванні, може стати шкідливою, якщо залишиться на оболонці насіння надовго. Вона може витягувати вологу і перешкоджати проростанню. Тому наше завдання – негайно позбутися неї. Акуратно злийте сольовий розчин, притримуючи насіння рукою або використовуючи ситечко. Після цього насіння, що залишилося, потрібно дуже ретельно промити під проточною чистою водою. Промивайте його протягом однієї-двох хвилин, щоб гарантовано змити всі залишки солі. Після промивання насіння потрібно одразу ж використовувати. Його можна або відразу висівати у підготовлений ґрунт, або покласти на пророщування вже відомим нам методом на вологій серветці. Не варто його знову висушувати і відкладати на зберігання. Воно вже пробудилося, і його потрібно садити. Для якого ж насіння цей сольовий метод підходить найкраще? Насправді він практично універсальний, але є культури, на яких він працює просто бездоганно. В першу чергу це всі представники родини пасльонових – томати, перці, баклажани. Їхнє насіння має ідеальну структуру для такого тесту. Також чудово сортуються гарбузові культури – огірки, кабачки, патисони, гарбузи. Цей метод дозволяє легко відрізнити повноцінне насіння від пустого. Дуже добре він працює і на насінні капусти, редиски, редьки. Тобто для більшості популярних овочевих культур, які ми вирощуємо через розсаду. Цей спосіб є справжньою знахідкою. Він дозволяє ще на старті закласти основу для міцної здорової розсади і, як результат, чудового врожаю. Використовуючи його, ви позбавляєте себе від необхідності проріджувати сходи або досівати насіння в порожні лунки. Незважаючи на свою універсальність, сольовий метод має кілька обмежень і є випадки, коли варто бути обережним. По-перше, цей метод не дуже підходить для дуже дрібного, пилоподібного насіння, такого як петунія, лобелія або суниця. Через малу вагу і велику площу поверхні воно може не тонути навіть у звичайній воді, не кажучи вже про сольовий розчин. По-друге, будьте обережні з дражованим або інкрустованим насінням. Це насіння покрите спеціальною оболонкою з поживних речовин та фунгіцидів. Ця оболонка може розчинитися або пошкодитися в сольовому розчині, і ви втратите всі переваги такої обробки. Зазвичай таке насіння і так має високу якість, і перевіряти його додатково немає сенсу. Також, як ми вже згадували, з обережністю застосовуйте цей метод до насіння зонтичних культур з високим вмістом ефірних олій. Для них краще зробити розчин трохи менш концентрованим. Давайте зруйнуємо один популярний міф, пов'язаний з перевіркою насіння у воді. Часто кажуть, що насіння, яке спливло, є пустим. Це не зовсім точне формулювання. У більшості випадків у цього насіння є і оболонка, і зародок, і залишки ендосперму, тобто запасу поживних речовин. Воно не порожнє всередині в буквальному сенсі. Проблема в іншому: через старіння або неправильне зберігання біохімічні процеси всередині насінини зупиняються, зародок гине, а внутрішні тканини втрачають вологу і всихають. Уявіть собі свіжий горіх і старий, сухий. Вага може бути схожою, але щільність старого горіха набагато менша. Те ж саме відбувається і з насінням. Воно стає пористим, легким і втрачає свою питому вагу. Саме тому воно і спливає у щільному сольовому розчині. Тобто воно не пусте, а мертве – це більш коректне визначення. Результат від цього не змінюється, але розуміння процесу допомагає краще орієнтуватися в темі. Щоб краще зрозуміти, чому одні насінини тонуть, а інші ні, давайте на хвилину зазирнемо всередину і згадаємо шкільний курс біології. Що таке насінина? Це не просто шматочок сухої матерії, це цілий живий комплекс, що складається з трьох основних частин. Перша і найголовніша – це зародок, мікроскопічна майбутня рослина зі своїм корінцем, стебельцем і листочками. Друга частина – це ендосперм або сім'ядолі. Це, так би мовити, ланчбокс з поживними речовинами, які знадобляться зародку на перший час, поки він не зможе харчуватися самостійно. І третя частина – це насіннєва оболонка, яка захищає все це багатство від зовнішнього світу. У живої насінини всі ці компоненти щільно прилягають один до одного, мають високу концентрацію білків, жирів та вуглеводів. Саме ця висока щільність і змушує її тонути. Коли зародок гине, ця структура руйнується, всихає і щільність падає.
Ми багато говоримо про перевірку, але є спосіб значно зменшити кількість поганого насіння ще до покупки. І цей спосіб – правильне зберігання. Ворог номер один для життєздатності насіння – це вологість. Якщо насіння зберігається у вологому приміщенні, воно починає дихати, витрачаючи свої поживні запаси, або, що ще гірше, може почати пліснявіти і гнити. Другий ворог – це висока температура. Тепло стимулює біохімічні процеси, і насіння старіє набагато швидше. Ідеальні умови для зберігання насіння – це сухе, темне і прохолодне місце. Температура повинна бути стабільною, в ідеалі від п'яти до дванадцяти градусів тепла, чудово підійде нижня полиця холодильника. Зберігати насіння найкраще в паперових пакетиках або скляних банках з щільною кришкою, попередньо поклавши туди пакетик силікагелю для поглинання зайвої вологи. Уникайте пластикових пакетів, в яких насіння може задихнутися. Навіть за ідеальних умов зберігання у насіння є свій вік. І це наш ворог номер два – час. Різні культури мають різний термін життя. Є справжні довгожителі. Наприклад, насіння огірків, кавунів, динь і гарбузів може зберігати схожість до шести-восьми років. Помідори, капуста, горох – до чотирьох-п'яти років. А ось є й такі, що швидко втрачають свою силу. Наприклад, насіння цибулі, пастернаку, селери вже на другий-третій рік може мати дуже низьку схожість. Тому, купуючи насіння, завжди звертайте увагу не тільки на кінцевий термін придатності, але й на рік врожаю. Чим свіжіше насіння, тим більше у нього життєвої енергії. Якщо у вас залишилися пакетики з минулих років, обов'язково перевіряйте їх перед посівом, особливо якщо це стосується примхливих культур. Наш сольовий метод тут стане вам у пригоді як ніколи. Отже, ви провели тест, промили своїх чемпіонів, ті насінини, що з честю опустилися на дно. Що ж робити з ними далі? Як ми вже казали, найкращий варіант – це негайний посів. Насіння вже отримало сигнал до пробудження, воно набрало вологи, і будь-яке зволікання буде для нього стресом. Якщо ви сієте на розсаду, підготуйте ґрунт у контейнерах заздалегідь, щоб після промивання відразу розкласти насіння по місцях. Якщо ж ви плануєте сіяти у відкритий ґрунт, але погода ще не дозволяє, можна вдатися до пророщування. Розкладіть промите насіння на вологій серветці, покладіть у контейнер чи пакет і поставте в тепле місце. Так ви ще й прискорите появу сходів на кілька днів.
Головне, не дайте їм пересохнути. Пам'ятайте, насіння, що пройшло таку перевірку, це ваша гарантія дружних і сильних сходів, тож поставтеся до нього з максимальною увагою. І наостанок невеликий бонусний лайфхак. Що робити, якщо у вас є дуже цінне, рідкісне насіння, але воно вже досить старе? Навіть якщо воно пройшло сольовий тест і потонуло, його енергія проростання може бути зниженою. Йому можна і потрібно трохи допомогти. Після промивання від солі замість посіву замочіть це насіння на кілька годин у розчині стимулятора росту. Це може бути епін, штацеркон або будь-який інший подібний препарат. Дотримуйтесь інструкції на упаковці. Таке замочування дасть старому насінню додатковий поштовх енергії, допоможе йому легше прокинутися і швидше рушити в ріст. Також можна використовувати народні методи, наприклад, сік алое, розведений з водою, або настій попелу. Цей простий крок може значно підвищити відсоток схожості навіть для насіння, яке, здавалося б, вже втратило надію. Це такий собі енергетичний напій для майбутніх рослин. Ось так, за допомогою звичайної солі та води ми з вами навчилися творити справжню городню магію, відділяти живе від мертвого, майбутній врожай від порожніх надій. Як ви бачили, це неймовірно просто, швидко і, що найголовніше, дуже ефективно. Більше ніяких порожніх грядок, ніяких тижнів марного очікування і розчарувань. Тепер ви озброєні знанням, яке дозволить вам економити час, гроші і, найголовніше, ваші сили та нерви. Завжди перевіряйте насіння перед посівом, особливо якщо воно старе або від невідомого виробника. Ця проста п'ятихвилинна процедура – це ваша найкраща інвестиція у майбутній щедрий врожай. Дуже дякую, що додивилися це відео до кінця. Сподіваюся, воно було для вас корисним і цікавим. Якщо це так, не забудьте, будь ласка, поставити лайк, це найкраща підтримка для нашого каналу. Обов'язково підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити ще більше корисних порад та секретів. А тепер питання до вас. Якими методами перевірки насіння користуєтесь ви? Чи спробуєте наш сольовий тест? Поділіться своїм досвідом та думками у коментарях, давайте обговоримо. Бажаю вам дружних сходів і фантастичних врожаїв. До зустрічі в нових відео.